Всім привіт! Хочу відповісти на коментар по динях. По динях, по кавунах я рахую, що бахчеві це одне й те ж. Майже одне й те ж саме. Що треба кавуну, те треба й диням. Ну, це на мій погляд, я не агроном. <laughs> Тож точної відповіді не знаю. Зараз покажу, які вони в мене. Ось старі бугри. Це у мене тут реми двохрічка, які я хотіла викинути. І посадила тут диньки, тому що я була впевнена, що із цих ремів нічого не вийде, тому що це вже двохрічка. Двохрічні кущі, але вони ось так виглядають. Ось такі зелені, гарні. Квітконоси мені не потрібні, я все їх видаляю, а вони все пускають і пускають мені квітконоси. На цій полуничці я робила експерименти, випробувала різні добрива, тому що тут немає ягідки, тут тільки вуса. Вуса тут шикарні. Ось такі вусики гарненькі. Тож ставлю вам на укорінення. Ну і по динях. По динях. Посадила я їх тут на бугрі із розсади, яка в мене залишилась і на яку я не розраховувала на ці дині, але вони просто шикарні. Дивіться, які вони гарні. Тим більше, що ця розсада була вже висаджена пізніше, і тут ніхто її не накривав. Коли були морози, ну, тут, звичайно, тут затишок. Тут вони пережили морози, десь щось примерзло, десь щось вижило. Ну, в основному все вижило. Ось ми знаходимося на моєму баштоні. Раніше я висаджувала дині і кавуни в місті, зараз я висаджую їх окремо. Запорука хорошого урожаю і щоб рослинка менше хворіла і менше шкідники пошкоджували наші рослинки, це розсада. Я вже давно Давно вирощую бахчу через розсаду, тому що поки рослинка виросте, та, що висаджується без розсади, то починають нападати грибкові хвороби і також шкідників дуже багато з'являється. З'являється тріпс, і рослини дуже важко захистити, які не вирощені нерозсадним способом, тому що вони ще не окріпли, вони ще слабенькі. А ось коли рослинки висаджені із розсади, вони вже набагато кріпчі, і у них вже з'являється навіть імунітет до хвороб, до шкідників. Ну, це, звичайно, не значить, що можна нехтувати обробками, нехтувати підживленнями, тому що баштан дуже любить підживлення. Так як це дуже швидко воно росте, дуже багато йому треба і азоту, і фосфору, і калію, і кальцію. І також мікроелементи це теж треба, так як це теж ягідна культура, яка потребує всіх елементів. І треба не забувати і за магній, і за кобальт, ну, за всі мікроелементи, які є. І також не забувати за бор. Ось таким вигляді, коли вони в'яжуться, коли в'яжуться плоди, коли починається цвітіння, обов'язково треба давати і бор рослинкам. Тому що без цих елементів не можна виростити хороший урожай. Після висадки рослинок я обов'язково даю фосфор. Давала я 13-40-13 в корінь і по листику мікроелементи. Також я в цьому році почала обробляти новими препаратами, мені вони дуже подобаються. І так як і на полуниці, і на кавунах, на перцях, скрізь я використовувала один і той же препарат. Це Парацельс від хвороб, Міральт плюс Альфа-Супер. Альфа-Супер — це від широкого спектру шкідників. І також плюс Міральт, Міральт від всіх стадій кліща. Тому що кліщ поражає і огірки, і баштанні культури, і також і полуницю. Тож я використовую ці препарати обов'язково на цих культурах. І у мене шкідників немає. Ну, я не можу сказати, що їх зовсім немає. Вони, звичайно, перелітають, тому періодично, звичайно, з'являються. Але коли вже ну, треба старатися зробити такі обробки до цвітіння, перед цвітінням, і потім ще ці препарати будуть захищати рослини десь 30-45 днів. Тож у мене рослинки захищені. Далі ж буду, якщо треба буде, то вже буду працювати тільки біопрепаратами. Якщо появиться тут тля, появиться тріпс, то, звичайно, буду працювати біопрепаратами, такі як Сезар. Недаром же я його купила. Ось такий вже в мене кавунчик гарненький. Тут їх два. Так що так, обов'язково треба розвинути спочатку корінь після висадки, це 13-40-13, потім монофосфат калію даю теж, кальцієву селітру даю, це все до цвітіння. Потім вже, коли починається ріст плодів, я давала по листику 20-20-20. Не забуваю поливати. І також я показувала, що я тут використовувала добриво від фірми Гуміно. Це добриво, яке зроблено на основі куриного посліду. Я думаю, в кожного селянина є курочки вдома, або є де взяти такий цінне таке добриво, можна зробити броділовку і можна підливати кущики. Ніколи не зайве, звичайно, буде це добриво. Добриво це я давала двічі. І у мене листова маса, а листова маса — це, звичайно, запорука гарного врожаю, тому що корінь корме лист, а лист корме ягоду. Як відомо, кавун – це ягода. Тож, якщо буде гарний лист, але, звичайно, не перекормлювати одним азотом, тому що один азот не можна давати. А от так як у куриному посліді там знаходиться дуже багато елементів, які потрібні рослинкам, там не тільки азот, там є практично все, що треба рослинкам. Тож я його і тут і застосовувала. Не забуваємо, звичайно, про мікроелементи. Обов'язково до цвітіння я приміняю там, де є залізо. А після, коли перед цвітінням, починаю приміняти мікроелементи, де є бор. І ось такий, я рахую, що це непоганий результат, але був би краще, якби в нас весна була більш стійкою, більш теплою, тому що у нас весна була дуже з великими коливаннями температури, ми їх то відкривали, то закривали, і, звичайно, тут опускалася температура, хоча воно було тут накрито, але все одно температура, хоч під агроволокном, все одно вона опускалась нижче норми, яка є для бахчевих культур, а це плюс 8 градусів. Звичайно, тут температура опускалася нижче, але все вижило. Як бачите, все вижило і все навіть дуже непогано себе почуває. Коли ж обов'язково треба поливати, обов'язково, щоб ґрунт і не замокав, і не пересихав, знайти золоту середину. Так же, як і на полуниці. Я беру землю, якщо земля, якщо зжати її в кулачок, то вона держиться, значить ще рано поливати. Якщо вона розсипається, значить полив пора проводити. І ще дуже гарно, що тут плівка. У мене рослинки посаджені на плівки, як бачите. Я вже кілька років прийшла до висновку, що краще посадити на плівку. Це захищає і від перепадів холодної температури, тому що температура нагрівається, оцей ґрунт нагрівається під плівкою, і він гріє рослинку вночі, коли опускається температура, так як у нас опускалася. А якщо зверху ще накрити, то, звичайно, буде комфортно рослинкам. Коли ж вже зав'язуються плоди, і вже зараз треба обов'язково полив давати, полив підживлення фосфорно-калійні, і також не забувати і за азот, але азоту вже не так їм багато даю, тому що там є куриний послід, який я вносила.
І його достатньо, тепер треба тільки поливати. Звичайно, по листику я підкормки обов'язково роблю. Ну і, звичайно, треба дивитися на листик, щоб листик вам <laughs> завжди все скаже. І за хвороби теж обов'язково скаже. Можна, звичайно, формірувати ці плодики, десь залишати не більше 4 кавунчиків на рослинки. Ну і диньки теж можна прищіпувати верхушки плеті, так як диня росте ось так. Оце пагін, і від нього відходять пасинки. От, оцю верхушку треба прищіпувати десь, ну, десь після п'ятого бокового побігу можна прищіпувати. І потім не буде оцих лишніх плетій, не буде перерозходу енергії. Будуть у вас більші диньки. Але я цього не роблю, тому що я не встигаю. Звичайно, якби в мене було 10 корінчиків їх, то я б біля них сиділа б як квочка і усе контролювала. Але воно росте ось так. Скільки виросте, стільки виросте. Нехай будуть менші диньки, нічого страшного, вони будуть з'їдатися зразу, нічого не буде залишатися. Ну, я не люблю, як в холодильник ложиться кавун або диня. І так же само овочі. Тож ми вирощуємо так. Коли ж вже починають стигнути плоди кавуна, що динь, то полив взагалі я стараюся, ну так, щоб не засохло. Полив дається, але не багато, щоб не переливати, тому що це буде сказуватися на смаку. Дині ж треба обов'язково захистити від динної мухи, тому що динна муха пошкоджує сам плод і він потім гніє. Тож, звичайно, за цим треба слідкувати. Є біопрепарати, якими можна користуватися, наприклад, Актофіт, наприклад, Сезар. Це все є і можна ним обробляти і працювати, тільки видержувати строк очікування. Так як Сезар, він 24 години, а Актофіт, здається, 5 днів. Ну, я не пам'ятаю точно, дивіться на упаковці. Здається, так.
І десь за тиждень до стиглості треба давати більше калію. От є така формула яровських добрив 6, 12, 36. От я її і буду приміняти, так як і на полуниці, так і тут. Десь, коли вже кавуни, коли вже диня виростуть об'ємом такі, як треба, і бачите, що він вже скоро почне стигнути, то, звичайно, я даю от таке добриво, там, де більше калію. І потім рослинки будуть здоровими і смачними. Плоди будуть смачними. Ну, такі невеличкі поради. Я не знаю, як іще можна розказувати. Я не спеціаліст по динях і по кавунах. Але ну, останні роки в мене виходить із динями, і з кавунами. Можливо, у нас погода так сприяє росту цих бахчевих культур. І треба давати трішки і підсихати кореню, щоб корінь не загнивався. Тому що якщо ви будете постійно поливати і не давати хоч трішки підсихати, не пересихати, а трішки підсихати, то корінь буде шукати воду. Якщо ж не будете заливати, то корінь не буде дуже глибоко йти в землю і шукати воду. І якщо ви забудете полити, то рослинка почне чохнути. Тому переливати теж не можна. Все треба давати в міру, і все у вас вийде. Я думаю, я детально розповіла. Можливо, я не так розповідаю, як за полуницю, тому що ну, полуниця все-таки для мене це більш знайомий, більш давно я вже працюю із полуницею. З кавунами я порівняно недовго працюю, але поки що в мене все виходить. Вон посадили кукурузку, щоб трішки притіняло, коли буде сильна спека, але ми дуги не знімали. Я думаю, що якщо буде дуже-дуже жарко, будуть пектися бочки, то ми накриємо тут сіткою. Тому і не прибирали дуги. Тому ось так. Всім добра, миру, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.